Катя заїхала до нової квартири тиждень тому і майже цілий тиждень не виходила на двір. А як тут вийти, як стільки справ? Квартиру купила ту, на яку вистачило грошей. Бабуся, добра душа, залишила у спадок їй стару дачу та кімнату в гуртожитку. Все це Катя продала, додала своїх заощаджень, які збирала вже років п'ять, і ось вистачило на крихітну однокімнатну квартиру у старому будинку. У цій квартирі раніше жили люди з сумнівним способом життя, тому була вона не те, що не в кращому стані, швидше в дуже поганому. Грошей на ремонт та клінінг у Каті не було. Вона вигребла все до копійки, щоб купити цю квартиру. Але труднощів Катя не боялася, тож з першого дня взялася за прибирання. Помила підлоги, вікна та стіни до блиску, викинула все сміття, якого в квартирі було чимало, відчистила санвузол та кухню, які за підсумком опинилися у непоганому стані. Меблі віддали родичі та друзі. Диван перекочував від батьків. Кухонний стіл віддала найкраща подруга, котра якраз давно хотіла купити новий. Стільці різних кольорів і форм принесли всі, кому не ліньки. Звідки з'явився комп'ютерний стіл, Катя навіть не згадала. Періодично у цій квартирі з'являлись якісь люди. Тато прийшов допомогти з ремонтом кухонних шаф. Друзі всі разом віддерли старі шпалери, щоб Катя поклеїла нові, які теж хтось віддав, дуже невдало розрахував кількість рулонів. Мама допомагала наводити лад, і навіть брат приїхав, щоб зібрати меблі. Катя була дуже рада, що в неї така чудова родина і такі друзі, є на кого покластись. До того ж вона навіть особливо нікого не просила, не хотіла обтяжувати. Вони самі дзвонили та питали, яка потрібна допомога. У результаті за тиждень квартиру було не впізнати. Гарні меблі, свіжі шпалери, скрізь чистота, навіть гарний пухнастий килим красувався у центрі кімнати, подарунок мами. І ось тоді Катя зрозуміла, що настав час хоч ненадовго покинути свій барліг, а може і з сусідами познайомитись. Майже одразу дівчина зустрілася із сусідкою по сходовій клітці. Дізналася, що має двоє дітей. Сусідка заздалегідь вибачилася за вечірній шум, коли діти роблять уроки, а мама дуже голосно їм допомагає. А також трохи дізналася і про інших сусідів. В цілому здавалося, що будинок зустрів її привітно, та й люди тут одне одного знали. Поступово Катя майже з усіма познайомилася, тільки ось з однією сусідкою вона зустрілася лише через два тижні. Бабуся, спершись на паличку, повільно спускалася сходами їхнього під'їзду. Катя ввічливо потримала старенькі двері, а та й подякувала. «Ти новенька тут чи що?» – запитала вона. «Так, нещодавно переїхала, у тридцять п'яту». «А, ну так, до тебе там не дуже приємні люди жили, але ти начебто не така». «Не така», – впевнено заявила Катя. Вона вже тиждень квартиру відмивала, тому знала, що вона точно не така. «Я Катя, до речі, а я Надія Васильівна. Дуже приємно, куди прямуєте?» «Та в магазин хліба свіжого купити».
То давайте я куплю, запропонувала Катя. Все одно теж у магазин іду. Дівчина бачила, що бабусі важко дається цей шлях. Ой ні, я сама, потрібно рухатися, та й тільки хліб я візьму, промовила вона. Решту мені завтра Марійка привезе. Тричі на тиждень до мене приїжджає. Це ваша дочка? Запитала Катя. Ні, онучка. Ну якось так. Бабуся тихенько побрела у бік магазину, а Катя здивовано дивилася їй услід. Що значить якось так? Було, звичайно, цікаво, але Катя вирішила, що не варто пхати свій ніс, куди не просять. Захоче, сама розкаже. Дівчина з часом і забула про цю розмову, поки одного разу не зустрілася з молодою дівчиною, яка тягла пакети, наповнені продуктами. Катя притримала їй двері та посміхнулася. «Це ви онука Надії Василівни?» – з посмішкою запитала вона. «Так, а ви звідки знаєте?» – у відповідь усміхнулася вона. «Та вона мені про вас сказала. Я вас тут раніше не бачила, а тут дивлюся, ви з пакетами. Думаю, точно до Надії Василівни». Вони знову посміхнулися, а потім розійшлися в різні боки. Катя чекала на таксі. Вирішила з'їздити до батьків, поспілкуватись, а то, як своя квартира з'явилася, дуже рідко в них почала бувати. А мама вже, здається, навіть ображається. Але таксі, як назло, не їхало. Одна машина скасувалась, довелося викликати нову. Потім ніхто довго не хотів їхати, і ось нарешті хтось узяв замовлення. Але чекати на машину доведеться п'ятнадцять хвилин. Погода була гарною, тому Катя сіла на лавці, насолоджуючись променями весняного сонця. І поки вона сиділа, саме вийшла та сама Марія, онука Надії Василівни. «Щось ви швидко», – усміхнулася Катерина. «Та на роботу поспішаю, вечорами підробляю у кафе офіціанткою, а вдень навчаюсь». «Зрозуміло, а в який вам бік?» Марія відповіла, і виявилося, що їм по дорозі. «Я таксі чекаю, давайте вас підкину». «Було б чудово», – посміхнулася онука сусідки, «бо я ще й забігалася, в часі загубилася». Марія сіла до Каті на лавку, теж підставляючи обличчя сонячним променям. «Надії Василівні пощастило», – посміхнулася Катерина. «У неї дуже дбайлива онучка. Вона каже, ви до неї три рази на тиждень приїжджаєте, продукти привозите. Ой, ну це вона перебільшує. Купую раз на тиждень. В останній час так, з подаруночками забігаю. І все одно це дуже добре. Не всі діти так роблять, а вже онуки тим паче». Марія якось сумно посміхнулася. Насправді я їй не онука. «Це як?» – здивовано запитала Катя і відразу згадала про фразу, яку тоді впустила Надія Василівна, про те, що Марія начебто онука. Та так вийшло. Марія подивилася на Катю, і дівчина вже вирішила, що не стане вона нічого розповідати. Але несподівано Марія знову заговорила. Мама моя була любителькою погульбанити, батька ніколи не знала. І ось мати зустріла чоловіка, мені тоді було сім років. Він теж був такий, як вона. На цьому вони й зійшлися. Звичайно, мені було важко, адже тепер у будинку було двоє людей, які постійно гульбанили. Їжі було мало, щодо одягу ніхто не хвилювався. Добре, хоч у школу мене влаштували.
Катя слухала та співчувала цій дівчині, але поки що не розуміла, яку роль відіграла Надія Василівна у її долі. А одного разу мій вітчим сказав, що ми поїдемо в гості до бабусі. Надія Василівна – його мати. Моя мати батьків не мала, їх давно не стало. І я навіть не уявляла, яка бабуся у вітчима. Як зараз пам'ятаю, хмикнула Марія, бабуся навіть відкривати не хотіла. Не ладнала вона із сином, той гроші в неї постійно просив. А потім, як вона розповідала, глянула в вічко і побачила, що дівчинка поряд із ним. Я тобто. Катя слухала, не перебиваючи. Все це нагадувало сюжет якогось фільму, і було дуже важко, що все це було насправді. Вона відразу відчинила двері, запитала, хто це з ним. Ну він і сказав, що тепер я його дочка. Зрозуміло, що це лише пафосні слова. Справи йому до мене не було, як і моїй матері, власне. Хотів до бабусі потрапити, щоби гроші просити в неї. Але бабуся була не з наївних. Виштовхала вітчима, а мене до себе в квартиру впустила. Як зараз пам'ятаю, я вперше в житті їла такий смачний обід. Мені було так ніяково, що я все до крихти доїла, але зупинитися не могла. І що було потім? Запитала Катя, затамувавши подих. Потім бабуся мене розпитала про все, дізналася, звідки я родом. Я так переживала того моменту, коли вона скаже, що мені час додому. І ось вона каже: «Збирайся». Пам'ятаю, я йшла та міцно тримала її за руку. З нею, по суті, з незнайомою жінкою, було так комфортно. Вона прийшла до мами і сказала, що забирає мене. І якщо вони щось проти скажуть, то вона звернеться до соціальних служб і їм мало не здасться. Але мені здається, моя мама була лише рада. «І справді забрала?» – запитала Катя. «Забрала», – посміхнулася Марія. Повернулась до мене і запитала: «Будеш зі мною жити?» І я кивнула. Не знаю, оформляла вона щось офіційно чи ні, але жила я з нею. І з того моменту розпочалося моє щасливе дитинство. По суті, вона забрала зовсім сторонню дитину, знаючи, який у неї син, і розуміючи, що й супутницю вибрав собі до пари. «Нічого собі», – сказала Катя. Так, я не знаю, як вона наважилася, враховуючи, що вже тоді була немолода. Але вона мене виростила, підняла на ноги. А потім мами не стало, відчима не стало ще раніше. Мені дісталася квартира. Коли я вступила на навчання, я переїхала туди, але бабусю я не забуваю і ніколи не забуду. Неважливо, що вона мені не рідна, вона моя найближча і найдорожча людина. Не знаю, що було б, якби вона не з'явилась у моєму житті. Під'їхало таксі. До роботи Марія їхала мовчки. І лише коли Марія виходила, Катя все ж таки зважилася сказати: «Вам дуже пощастило з Надією Василівною, але не слід забувати, що і їй з вами пощастило. Вона тепер не самотня». Марія посміхнулась і кивнула головою, а потім бадьоро пішла у бік кафе.
Катя ж їхала до батьків і ніяк не могла викинути цю розмову з голови. Як часто сміливе рішення, виявляється, може врятувати долю кількох людей. Надія Василівна та Марія знайшли одна одну, і якби не це, невідомо як склалася б доля кожної. І як добре, що все сталося саме так.